Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Зеленський дав інтерв'ю виданню Newsmax. Не знаю, що це за видання таке. Але, як завжди, з таких інтерв'ю, які Зеленський дає іноземним засобам масової інформації, ми дізнаємося важливі відомості, які би мали дізнаватися напряму від Зеленського, але завжди дізнаємося е, такими непрямими шляхами. Так от, в цьому інтерв'ю Зеленський знову обрав стратегію, яку, якою він фактично зловживає з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ця стратегія називається «Вали все на попередників, звинувачуй усіх, крім себе, обґрунтовуй те, що ти щось не зробив якимись зовнішніми причинами і постійно годуй людей обіцянками». І, на жаль, ця нехитра, але досить ефективна стратегія обману спрацьовує щодо українців і зараз. Але от в фрагменті цього інтерв'ю Зеленський сказав, що йому не було відомо про плани Сполучених Штатів скоротити військову допомогу для України. Нагадаю, що раніше міністр оборони США Піт Гегсет під час слухань в Сенаті заявив, що Сполучені Штати скоротять фінансову підтримку України в майбутньому оборонному бюджеті. І, ви знаєте, як на мене, заява Зеленського – це інформаційна бомба. Тому що, нагадаю також, що нещодавно між Україною та Сполученими Штатами Америки була підписана справжня угода, справжня, тому що вона була ратифікована Верховною Радою України, а не та, так, як ті десятки безпекових угод, які підписав Зеленський, які є просто звичайними папірцями, які Зеленський піарив як видатне своє історичне досягнення, які взагалі зараз не працюють і про які ніхто не згадує. Так от, ця угода про, про допуск Сполучених Штатів до українських надр, вона, вона є справжньою угодою, тому що вона ратифікована Верховною Радою України. Нагадаю також, що ця угода була укладена в межах так званого плану перемоги Зеленського, який передбачав вступ України до НАТО, гарантії безпеки під надання доступу до надр України. Однак зі всього цього в сухому залишку залишилося лише те, що Україна віддала права доступу до своїх надр, пріоритетні права Сполученим Штатам Америки. І от Зеленський зараз заявляє про те, що він не знає про плани США скоротити військову допомогу для України. Це свідчить про що? Про те, що з Зеленським у Сполучених Штатах не рахуються як з політиком, який вартий довіри, вартий поваги і вартий узгодження тих чи інших кроків щодо політики, політики щодо України. Це яскраве свідчення цього факту. Зеленський чомусь забув, він з цієї точки зору так це, звісно, не розглядає. Але тут виникає також ще одна теза про те, що це фіаско дипломатії Зеленської компанії. Це свідчення їхньої повної некомпетентності, нездатності і неспроможності інтелектуальної, ділової і е, з точки зору стратегічного мислення налагодити нормальні ділові відносини з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, тому що все це, нагадаю, почалося з двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли своїм е, неприйнятним, неприйнятною поведінкою в овальному кабінеті Зеленський фактично зіпсув остаточно відносини з Трампом і, відповідно, зі Сполученими Штатами Америки. Тому виникає закономірне запитання, навіщо нам такий Зеленський взагалі, який до того ж є президентом без будь-яких офіційних е, рішень е, щодо цього факту? Навіщо нам така людина, яка не спроможна домовлятися, яку не поважають, яка е, не вміє взагалі викликати повагу і захищати інтереси України? Навіщо нам така людина? Її терміново потрібно змінювати в спосіб, визначений Конституцією України. Цей спосіб дуже простий. Потрібно переобрати голову Верховної Ради Стефанчука, тому що він не має відповідних вольових якостей і ділових якостей, він є просто е, під, на підспівуванні в Зеленського знаходиться, тобто ця людина не здатна вести е, країну, яка діє під час війни, на більш вольову людину, розумну, е, яка має політичний досвід. Я, наприклад, пропоную кандидатуру Петра Порошенка, і після цього Зеленський повинен скласти свої повноваження добровільно, добровільно скласти свої повноваження. І е, після цього ми отримаємо виконуючого обов'язки президента України і повертаємося в конституційне поле. Тому що Зеленський щодня дає нам підтвердження того, що Сполучені Штати не хочуть мати справи з Зеленським і компанією, з різних, з якихось причин, можливо, невідомих нам, але вони з ним не рахуються, вони взагалі не вважають за необхідне з ним рахуватися. Європейці теж не рахуються з Зеленським, але просто е, представляється все більш дипломатичному ключі. Але вони теж з ним не рахуються. Європа теж рухається згідно своєї політичної стратегії. І причина в Зеленському. З ним неможливо мати справи з огляду на те, що він не має ні досвіду, ні стратегії, ні розуму, ні ерудиції, ні волі. Єдине, що він має, це здатність чітко відчувати настрої народу і маніпулювати цими настроями. Це він вміє. Тому ця заява Зеленського про те, що йому не було відомо про плани США скоротити військову допомогу для України, є повне фіаско Зеленської компанії і дуже небезпечне для України. Слава Україні!